Розглянемо теорему Піфагора. Поїхали! У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Або c квадрат дорівнює а квадрат додати b квадрат. Звідки ця формула до нас прийшла? Математики довели, що площа квадрата, побудованого на гіпотенузі прямокутного трикутника, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на його катетах. Ну а в наш час формула стосується не тільки площі, але й довжини сторін прямокутного трикутника. Подивіться на анімацію, і вам стане все зрозуміло. Так, ось є ще такий дослід, а ми поїхали далі. Наприклад, у трикутнику АБЦ, якщо BC позначити за А, АС позначити за Б і АБ позначити за С, то відповідно теорема Піфагора буде виглядати так. У нас АБ – це гіпотенуза, тобто С квадрат дорівнює сумі квадратів катетів. В нас тут так, BC наше А і АС наше Б, тобто і вийде А квадрат додати Б квадрат. Звичайно, ви можете записати як АБ квадрат дорівнює БЦ квадрат додати АС квадрат. А ми поїхали далі.
Ось три цікаві вислови, які допоможуть вам запам'ятати цю теорему. Перший. Піфагорові штанці файні є у три кінці. Другий. Піфагорові штани на всі боки рівні. Третій. Хто в сорочці Піфагора, піднось руки вгору. Так, ці вислови вам допоможуть запам'ятати цю теорему швидше. А ми поїхали далі. Для нашої теореми є також наслідки. Теорема звучить так. Да? У нас квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. В нашому випадку це а квадрат додати b квадрат дорівнює c квадрат. Але що робити, якщо нам потрібно знайти не гіпотенузу, а якийсь один із катетів? З цієї формули ми можемо знайти так і а, і b. Як нам знайти а? Щоб знайти а, ми b перенесемо в праву сторону, і, відповідно, в нас вийде а квадрат дорівнює c квадрат відняти b квадрат. Це і буде наше а квадрат. Для того, щоб знайти а, нам потрібно знайти корінь з цього виразу. Тобто весь наш вираз Поставити у корінь. Так, як знайти b квадрат? Так, відповідно, знов-таки b в нас залишається зліва, а переносимо в праву частинку, і в нас виходить b квадрат дорівнює c квадрат відняти а квадрат. Ми знайшли b квадрат, нам потрібно знайти просто b, а отже ми просто беремо корінь цього виразу. І в нас вийде b дорівнює корінь з c квадрат відняти а квадрат. Таким чином, ви з цієї формули можете знайти всі сторони і А, і Б, і С. Так, щоб легше запам'яталось, я вам виписала всі формули для А, Б, С разом з коренем, щоб ви могли відповідно відразу знаходити. Так, а ми поїхали далі. Так, задача на нашу теорему Піфагору. Знайти невідомий катет трикутника АБЦ. Так, в нас тут є малюночок, так, в нас є трикутничок АБЦ, нам відома гіпотенуза АБ, це 10, і нам відомий катет АС, це 8 см. Отже, щоб знайти в нашому трикутничку, да, ми можемо скористатися теоремою Піфагора. Теорема Піфагора в нас буде виглядати як АБ квадрат дорівнює БЦ квадрат додати АС квадрат. Нам потрібно знайти BC. Так? Відповідно, в нас СБ квадрат дорівнює АБ квадрат відняти АС квадрат. Підставляємо наші значення. У нас АБ це 10, АС в нас 8. Підносимо до квадратів, у нас виходить 10 в квадраті це 100, 8 у квадраті 64, і маємо відповідь 36 см квадратних. Але нам потрібно знайти просто СБ. Так, ми знайшли СБ квадрат, нам потрібно знайти СБ. Беремо корінь із 36, а це в нас буде просто 6 см. Отже, BC, ось цей катет, у нас буде просто 6 см. Ось і все. Ось так легко можна знайти будь-який катет у прямокутному трикутнику. Так, а тепер ми трохи пограємося з різними прямокутними трикутничками та заповнимо таблички. Візьмемо першим трикутничком саме ось цей блакитний. У нас тут катет 3, 4 та гіпотенуза 5. Тому запишемо, що в нас перший катет це в нас 3, так? Другий катет це в нас 4, тобто ми запишемо тут у нас 3, тут 4, тут 5. Далі нас просять знайти а квадрат.
А квадрат це в нас буде 3 у квадраті, так, відповідно, буде 9. Б квадрат у нас це 4 у квадраті, так, буде 16. Далі а квадрат додати b квадрат. Це в нас буде вже 9 додати 16. Ну і це квадрат, відповідно, ми запишемо сюди результат. Це буде 16 додати 9, це 25, отже, це квадрат буде в нас 25. Ось і все. Так, з блакитним трикутничком ми закінчили. Тепер перейдемо до ось цього зеленого трикутника. Він теж у нас прямокутний, так нам на це вказує ось ця позначка. Ми бачимо, що в нас є катет 12 і 5, і гіпотенуза 13. Тепер нам потрібно заповнити табличку. Так, в нас перший катет у нас буде 12, другий катет у нас буде 5, далі гіпотенуза в нас буде 13, далі квадрати, так, 5 у квадраті в нас буде 25, 12 у квадраті в нас буде 144, і а квадрат додати b квадрат, відповідно, буде 144 додати 25, а це в нас буде 169. А отже, c квадрат в нас буде 169. Якщо ми захочемо знайти c, то ми теж візьмемо корінь зі 169, це в нас буде просто 13. Так, поїхали далі з фіолетовим трикутничком. Що в нас тут? У нас тут є катети 2, так, 8 і 6, та гіпотенуза 10. Ну, так і запишемо. Наші катети це А і Б, далі С гіпотенуза буде 10, А квадрат це буде у нас там 6 у квадраті, це буде 36, і 8 у квадраті це в нас буде 64. Відповідно, А квадрат додати Б квадрат, ми вже запишемо 64 додати 36, і, відповідно, це квадрат в нас буде просто 100. Так, ось і все. В нас є такі трійки, які є сталими, і вони дуже часто зустрічаються. Вони називаються піфагорові трійки. У нас є декілька прикладів таких піфагорових трійок. Перший – це в нас катет 3 і катет 4, відповідно, гіпотенуза 5.
Якщо ви запам'ятаєте цю трійку, вам буде просто легше розв'язувати задачі, і, відповідно, ви зможете просто відразу знайти, скільки там буде гіпотенуза, а не враховувати її за формулою. Але, звичайно, якщо ви не пам'ятаєте, ви можете просто підставити їх у формулу і, відповідно, знайти гіпотенузу, ту, яку вам потрібно. Так, а ми продовжимо. Якщо катет 5 і катет 12, то гіпотенуза тут буде 13. Якщо катет 6 і катет 8, відповідно, так, підставляємо їх в формулу, в нас тут буде 10. Якщо катет 8 і катет 15, то гіпотенуза, так, підставляємо ці значення в нашу формулу і отримуємо 17. Ось ці піфагорові трійки дуже часто зустрічаються в задачах, і було б непогано, якби ви їх знали. А ми поїхали далі. Так, ось така задача, наприклад, так, знайти АБ. І ось тут в нас є один катет 6, інший 8, нам потрібно знайти гіпотенузу. Або ви користуєтеся тією табличкою, так, це одна з піфагорових трійок, або підставляєте значення у формулу. В нас АБ – це гіпотенуза, тобто це квадрат дорівнює А квадрат додати Б квадрат. Ми можемо піднести до квадрату 6, це в нас буде 36, 8 підносимо до квадрату буде 64, 64 додати 36 це буде 100, тобто в нас c квадрат дорівнює 100, а щоб знайти c, нам потрібно взяти корінь із 100, це в нас буде 10. Отже, АБ, наша гіпотенуза, буде 10. Ось і все. Так, знайти усно. В нашому випадку гіпотенуза 5 і катет 3. Знов-таки можна скористатися нашою табличкою з піфагоровими трійками і відразу сказати, що тут буде 4, а можна записати за формулою, і відповідно у нас буде 25 відняти 9, і це в нас буде 16, а корінь із 16 буде 4. Ось і все. Так, тому такі задачі дуже легко розв'язувати, якщо ви пам'ятаєте ці піфагорові трійки. Ми поїхали далі. Чому взагалі так? Тому що в стародавньому Єгипті для побудови прямого кута чинили так. Мотузок ділили вузлами на 12 рівних частин і кінці зав'язували. Потім мотузок натягували на землі так, щоб утворився трикутник зі сторонами 3, 4 і 5 поділок. І відповідно ось той кут, який в нас виходив, він був прямокутний. Якщо ми не могли так натягнути його таким чином, то ми отримували непрямий кут. Ось таким чином могли виміряти кути вже в стародавньому Єгипті.
Теорему Піфагора у Франції та Німеччині в середні віки називали містком віслюка. Чому? Це тому, що учнів, які завчили теорему на пам'ять, але не розуміли її, називали віслюками, для яких вона була ніби непрохідним мостом. Вони просто не розуміли, як це працює. Ось так. На цьому все. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Вам гарного дня і до побачення!